Привіт усім! Запрошую <clears throat> до себе на канал. Не забудьте підписатись. Сьогодні я взяла скоренько пробігтися по осіннім знижкам. Так, у нас в магазинах вже почалися досить такі хороші осінні знижки. Я починаю із супермаркета Сіса. Хто мене дивиться з Італії, такий супермаркет є по всій Італії. Отже, бачите, макарони досить хорошої якості 75 центів. Це дуже добра якість і дуже хороша ціна, тому що їхня справжня ціна приблизно євро 20, євро 30. Ось також олія оливкова ось ця Моніні Екстра Virgine. Це дуже хороша олія, такої ціни довгенько не було. Ще років, певно, 4 чи 5. Ну, Італія цього року досить хорошо поводиться з нами, тому що оливок натиснули, <clears throat> натиснули оливкової олії. <clears throat> От, як бачите, люди розбирають. Я прийшла з самого раненька. В іншому супермаркеті була оця Фаркіоні, це супермаркет Пелікано. І от там же, наприклад, була в знижці паста Баріла 59 центів. О, це теж досить хороша ціна. А ось, наприклад, Молісана і Гарофоло було, ні, Молісана була в повну ціну, от євро 20, а Гарофоло 79 копійок. Це теж дуже хороша ціна, тому що Гарофоло рахується теж такої хорошої, високої якості, воно досить дороге. Забігла також і в Lidl по свій хлібчик з висівками, який є, на жаль, тільки тут, який мені подобається. І пробіглась показати вам, що є тут. Так. Всяка всячина, радує око, чути осінню, тому що вже багато осіннього декору, осіннього такого розпродажу, кольорових макаронів. Я це також дуже люблю, хоча якість не міняється, а око радує. О, наприклад, такі орекети кольорові. Вони дуже, ну не знаю, як для дітей, але і дорослі їх також їдять. Ну, вони там з різним смаком, там вроді би і морквяні входять, і спінаші, скажу, ну, спіначі зроблені. Ну, не знаю. Мені вони мають одинаковий смак, але приємно дивитися на тарілку, коли ти бачиш різнокольорові макарони. І ось такі, також трьох кольорів, теж вони такі смачненькі. Я їх вже брала не одного разу, але вони бувають дійсно тільки зараз осінню. Серед літа і в іншу пору року їх не побачиш, просто не застанеш. Lidl теж також так непогано має знижки різні, різні такі пропозиції, такі лімітовані серії.
Так, ось ця досить популярна корзинка за 3 євро в Лідлі, вона буває зранку. Хто не знав, то просто кажу. Оця така популярна корзинка за 3 євро – це ті продукти, які вже підходять термін придатності. І зранку виставляють їх за 3 євро, щоб не викидати, люди могли ще купити, бо вся продукція хороша. Так, забігаю також у Фамілу. Тут хочу зайти в магазин Теді, і якийсь новий магазин з карамельками відкрився. Це мені сказала коліжанка, ну, подивимося, що тут є хорошенького. Хоча я сказала все, сідати трошки на дієту, бо впереді йде Різдво. Хватить же того всього солодкого, солодкого їсти, завжди бачиш і щось купуєш. Але мені коліжанка сказала, що якийсь новий магазин, хочу зайти подивитися, що там є. Бачу, ось він. Так, людей не бачу. Пусто. Ну, я прибігла зранку, робочий день, робочий тиждень, звичайно, люди після обіду вечір приходять. Так, ну тут, звичайно, на будь-який смак. Ціни непогані можуть бути. Не можу сказати, що дуже низькі, але й невисокі, такі, скажімо, нормальні. Все, що хочеш. Всякі намазки, нутелли, фісташкові креми. Ой, смакота, одним словом. Ну, ціни, скажімо так, нормальні.
Buongiorno.
Думала, що гірші будуть, вищі, але ось така смакота. Боже, яке це все смачне. Так, це якісь різні вина, бачу, такі солодкі, ігристі. Так. Ну, тут і карамельки, і шоколадки, все, що не хочеш. Все таке смачне. Так, оце новинка. Цього я ще не бачила в наших супермаркетах звичайних. Це щось Лінд зробив. Якусь таку, напевно, що це будіно. Смачненьке має бути. Ну, непогана ціна. Скажімо так, не супер висока. Можна собі взяти десь колись.
От, оце знайшла, бо мені казала коліжанка за оцю гарячу кружку. Тобто гарячий шоколад, але він є тільки гіркий. Воно може і краще, тому що самий корисний — це гіркий шоколад, а не молочний. Я розумію, молочний ми любимо всі, бо він солоденький, але, на жаль, гіркий корисний. Так, ну, треба буде взяти його, попробувати. Так, ну все тут. Мене не дуже. Це теж якась новинка від Лінду. Сердечко такі. Воно би все би хотілося, все, але не знаю. Пізніше візьму, не зараз. Так, біжу дивитися трохи за осіннім декором, що є і в яку ціну. Ну і вам щось покажу. Так, у нас такий є непоганий магазин Теді. Скажімо так, щось між китайським магазином, ото як по Італії є китайські магазини, це, ну, щось типа того, але трошки краща якість. Людей, звичайно, немає. Я так люблю, коли немає багато людей. Зранку спокійно, ніхто тобі над душою не пихтить. Так, це все керамічне. Боже, які красиві гарбузи. В них можна щось положити. І вони досить такі величенькі. Так, оце мені подобається. Оцього мені такого маленького ще бракує. Ну, таке нічого, гарне. Не знаю, як воно буде, не то що носитися, як воно витримає, чи воно не буде облазити, коли його сполоснути. Мене ото, наприклад, тут цікавить. Гарні гарбузики. Гарні. Ціна в них, я дивилася, вроді 5 євро. О, ну, керамічні, так, листочки такі непогані. Гарненькі, 3 євро. Ой, ці декорації мені також дуже подобаються. Вони дерев'яні. Ну, знаєте, хочеться сказати, от на заміточку людям, які роблять все по дереву. Повірте, це ж так просто ось таке вирізати, зробити, трошки прифарбувати і до продажу. Оце таке на стіл дуже красиве, мені подобається, але я би хотіла би круглого, бо квадратний я не люблю. Це менші гарбузики, грибочки різні. Боже, воно все гарне. В цьому магазині є все, абсолютно, від канцелярії до невеличка побутова техніка. Потім, боже, це що вже, різдвяний декор? От чесно, ви знаєте, ну от з розуму зійшли, 5 вересня і вже й різдвяний декор. Ну от я кажу, це заскоро. От дивіться, от повірте, от є люди, які будуть купувати. Я би, наприклад, вже би купила. Мені оцей ось сніговичок дуже припав до душі з ялинкою.
От дуже він гарненький. 10 євро. Задорого. Але, може, ще подумаю, може, будуть перед Різдвом ці різдвяні знижки, то я ще. Ну, це тільки початок, але повірте, я навіть не хочу дуже на таке дивитися, бо зараз осінь і треба насолоджуватися осінням. Так, тут все дерев'яне. От бачите, він такий непоганий магазин, непоганий. Тобто тут щось вибрати можна. От кухонні принадлежності, як я кажу, все до кухні, баночки навіть є. О, до речі, досить таки непогані. Ну, це на такі невеличкі закрутки. Не знаю, чи їх можна стерилізувати, ті кришки, бо щось воно мені дуже підозріле трохи. Оці от дуже гарні на кухню. Таке досить гарне тоненьке скло.
Показую невеличку закупку. Яка там закупка, скажімо, маленька, малесенька закупочка осіннього декору. Так, це я купила такі штучки. Я вже в магазині показувала, вони досить хороші, бо євро коштує в цьому магазині Теді. Щось, якісь дуже вузенькі бутилочки або ще щось таке чистити. Воно в хаті завжди пригодиться. Так, от магазин Теді, там, де ми тільки що були. Такі взяла я ці листочки, тому що вони гарні. Зараз поставлю вазочку і покажу вам, як буде виглядати. І взяла цього гарбузика. Він мені дуже сподобався. Так, його вартість 3 євро. Да, навіть декорації подорожчали. Повірте, зараз покажу гарбузик, який я купила в Німеччині. Хто мене дивиться вже трошки часу, то знає, що я була недавно в гостях у доньки 3 тижні, і там деякі декорації вже собі купила, те, що мені сподобалося. <clears throat> Ось це буде в мене така декорація сюди на стіл, бо я це дуже люблю. Ось так тепер в мене виглядає на столі. Все по осінньому. Сьогодні на дворі 5 вересня. Жартуючи, жартуючи, ми прийшли до осені. Аж не віриться. Ну, в Італії осінь взагалі не відчувається. У нас <laughs> ще на 10 днів прогнозують 30 градусів, але ночі вже прохолодні. Хто мене дивиться вже трошки часу, знає, ось цього гарбузика я купила у Німеччині. Але подивіться, який він великий. Він тряпчаний. На ньому ось така декорація. От бачите, де моя рука і який гарбуз досить такий <laughs> великий. І він коштував 5 євро. А цей маленький пластмасовий 3. Ну, нічого. Десь колись можна.
Ось так я зробила ці листочки. Ну, сюди ще проситься ще щось додати, ще щось трошки, ну нічого. Ще, якщо мені щось попадеться таке до душі, звичайно, я доповню цей осінній букет, щоб він був кращий. У мене навіть подушки вже в осінньому стилі. Все. На дивані вже в мене осінь. І навіть ось тут, перед дверима, в мене також осінь. Це моя така декорація. Квіточка всередині жива.